Престольний праздник на честь мучениць віри, надії, любові Матері Софії. І всіх вас вітаю з цим святом. І бажаю, щоб ми всі, так як ці святі, бо нам кажеться, що ми нічого не можемо, а вони могли спастися, так що і ми можемо. Лише треба потрудитися, умножити свої таланти, і Господь дасть велику награду. Ми раді земного трудимося багато. Багато сили даємо на те, щоб на землі комфортно пожити, але нам треба переключитися свій труд на свою душу, щоб ми заробили вічне царство, тому що на землі, як би ми собі комфорт не зробили, ми все одно повинні померти і уйти до Бога з цієї грішної землі. В Откровенні Іоанна Богослова написано, що земля і всі діла на ній згорять. І ми бачимо, воно вже горить по місцям.